Чому я вас запросив? Ви всі є свідками тих подій, які відбуваються в Києві, Білій Церкві та, в принципі, по всій Україні. А що відбувається? Гинуть люди. Гинуть молоді люди, гинуть українці. І коли деякі політики, які обрані народом, заявляють про те, що хахлів треба вивести, Бог його знає куди, я не хахол, я українець так само, як і ви. І воля людей, думка людей, позиція людей – то є для мене найбільший вимір. Так, люди скривджені, люди обдурені, з людьми ніхто не рахується. І влада насамперед має прислуховуватись і зрозуміти, що вона обрана волею народу і слугувати тільки людям. На жаль, останні події на Майдані, вбивства, цинізм – це страшна сторінка, кривава сторінка в історії нашої держави. Я, коли обирався депутатом і народним, і депутатом обласної ради від міста, насамперед для захисту інтересів громад. Я був з людьми, єсть і буду залишатись завжди. І на моє тверде переконання, несумісні дії сьогодні, я засуджую дії і президента, засуджую криваві дії тих силовиків, умовно кажучи, які дають накази щодо озброєння міліції і роблять міліцію заложниками. Заложниками. Це не по-людськи, це не по-християнськи. Моралі немає. Народ дасть оцінку кожному, хто як себе вів, хто як працював. Те, що я робив, я намагався робити для міста, принести користь, і це щиро, відповідально. І зараз про це можу прозвітуватись перед тими, хто мене обирав, та й тими, хто і не обирав. Але останні події я не хочу і не маю права, і наскільки я себе пригнічено почуваю, тому що, як бувший, я вже скажу, член партії регіонів, тобто і в мене, і всі вже так рахують, а в більшості люди це чесні, це порядні, які повірили, які довірились, а їх обдурили, їх почали використовувати. І я думаю, що прийшов час сказати кожному в душі і в серці, а хто я насправді і де моє місце. Моє місце – я з людьми. Я не маю права бути Поза межами тих подій, які є. Тому я прийняв рішення. Я написав заяву про вихід із партії. І це крок був не спонтанний, це крок був обдуманий. І ні під яким тиском, і ні під яким тиском. Я служив і хочу служити людям і Україні. Те, що відбувається на Майдані, те, що відбувається в державі, воно до того йшло. Подивіться, яка корупція, і ми з вами зустрічалися, і той реєстраційний центр, і земельні, і інші побори, тиск, тиск, тиск і тиск. Далі з цим миритися не можу. Не можна. І я не можу. Я не за посади, за справу, за людей, за колектив, за місто, за Київську область і Україну. І за Україну. Тому роблю відповідальну заяву. Я вийшов із членів партії регіонів. Вийшов. Тому що я усвідомлюю те, що відбувається в державі, і це проти людей, проти держави. І люди піднімаються правильно. Вони хочуть захистити своїх дітей, хочуть захистити свої домівки, хочуть захистити сьогоднішнє і майбутнє. Той, хто стає проти волі народу, той не має права місця на суспільне і тим більше якесь політичне. Це гріх. Я не хочу цей гріх брати на душу, щоб я був без вини винним. Я намагався і буду намагатись робити те, що в моїх силах і в змозі щодо підтримки наших білоцерківських людей. Я звертаюсь до всіх жителів міста, я звертаюсь до своїх бувших однопартійців, а в основному це чесні, порядні люди. Ви стали заложниками так само, як і я, і без вини винні. Давайте проаналізуємо, давайте приймемо відповідальні кроки і будемо слугувати тільки людям і тільки нашому місту і Україні. З повагою, Анатолій Даниленко. І якщо я десь був неправий, десь гарячкував, щось не так робив, щиро прошу мене вибачити. Скажу, як буде з фракції, кожен має приймати рішення так, як йому каже совість. Це непросте, нелегке рішення, але кожен має приймати сам. Сьогодні там депутати мають збиратися, і я хочу, і Василь Петрович, ми хочемо висловити свою думку і позицію, а кожен, відповідно, зробить крок, як йому каже душа, серце і розум. І відповідальність за сьогоднішнє майбутнє. Я за інше. Знайти сьогодні об'єднуючий фактор, що був у державі. Хіба не зрозуміло, що потрібно поступитися? Хіба не зрозуміло, що потрібно, щоб Верховна Рада запрацювала і відмінила ті конституційно незаконно прийняті норми? Хіба не зрозуміло, що сьогодні потрібні вибори як народних депутатів, так і президента? Хіба не зрозуміло, що сьогодні мають у В Кабінеті міністрів працювати професіонали і порядні, відповідальні і щирі люди, які мають любити державу і людей, а не займатися такими цинічними кроками. А як сьогодні людині вижити? Тому хай думають і приймають відповідне рішення. Я його прийняв. Я завжди був з людьми і ніколи інших кроків не робив, щоб комусь причинити біль. А це трагедія. Десятки людей, загинувши за один день, а куди ж ми йдемо, а що ми робимо? І потім заявлять, повиїжджали на канали в Росії, заявляють про те, що ми хахли, ми українці, і ми маємо жити по-європейськи. І наші діти націлені на стандарти європейські. Ви знаєте, що є сформоване всеукраїнське об'єднання «Молодь за євроінтеграцію». Ми від цього не відступаємо і не будемо відступати. Але коли ми дивимося, що відбувається, лишають життя людей, я не маю права поступати по-іншому, так як мені каже совість і серце. Дякую за увагу.